Супермаркету АТБ не місце у центрі Житомира. В цьому переконаний архітектор Тарас Борис. Він каже, ділянка землі на розі вулиць Театральної і Київської може бути забудована, але тут мають звести споруду, яка стане окрасою міста.
В будь-якому містобудівному середовищу неможливо прив'язати будь-який типовий об'єкт. Тим більше треба зважати на те, що саме перехрестя Київське і Театральне не є під прямим кутом. Там нема прямого кута, це нема, і ділянка не має чіткої прямокутної форми. Тому, на мою думку, садити на ділянку прямокутний об'єкт було безглуздо і дуже примітивно, або вже кут з вулиці Театральної звільняти до червоної лінії, навіть від червоної лінії робити запас там для певних сполучень пішохідних зв'язків.
Архітектор каже, питання забудови цієї ділянки розглядалось на містобудівній раді ще з 2005 року. Він показує проект офісного центру в 7 поверхів, який пропонував спорудити на цьому місці. Його архітектор вважає значно вдалішим, ніж будівництво супермаркета.
На жаль, замовник і забудовник, і користувач земельною ділянкою має своє бачення забудови цієї земельної ділянки. Крім того, вони навмисно, на мою думку, обрали шлях обрання проєктної організації не в області у нас, а проєктна організація виступає Кіровоградська, маловідома, які йдуть повністю на приводу замовника і проєктують те, що їм треба. Розумієте, тут вже питання посередників і замовника не просто зобов'язати створити оптимальний об'єкт архітектури, а його спонукати до естетичної забудови в центральній частині міста, яка не буде ганьбою на важливому перехресті.
Незважаючи на те, що ця ділянка землі знаходиться у приватній власності, влада міста могла б і повинна була втрутитись і законодавчо вплинути на забудовника, вважає архітектор.
На мою думку, видані містобудівні умови і обмеження на забудову даної ділянки саме такі, які були необхідні для спотворення ділянки. Ну, але це вже питання там певних дій, певних посадових осіб.